Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати оладки з ріпчатої цибулі. Дуже смачна і поживна страва. Нам знадобиться одна склянка теплої води, дві цибулинки, я їх уже нарізала дрібненько кубиком, двадцять п'ять грамів пресованих дріжджів у мене, одна чайна ложка цукру, одна столова ложка приправи із сіллю обов'язково. У мене ось, ось така приправа. Обов'язково має бути із сіллю, бо сіль ми використовувати не будемо. І дві склянки приблизно борошна. Змішуємо дріжджі з цукром і ретельно розмішуємо, перетираємо. Ось така емульсія в нас утворилася. Тепер все швиденько. Наливаємо склянку теплої води. Далі вже додаємо цибулю, додаємо нашу приправу, нашу сіль, перемішуємо і поступово починаємо в декілька прийомів додавати борошно. Дуже швидкі оладки, гарно підійдуть як для перекусу, так і до борщу чи до супу. Навіть просто так з'їсти дуже класно, дуже смачно, мені подобається. Ось таке тісто в мене вийшло з шматочками цибулі, так гарно пахне. Я його гарненько перемішала. І тепер накриваю і в тепле місце на двадцять-тридцять хвилин залишаю його в теплому місці. Так, друзі, пройшло двадцять хвилин. І ось так виглядає наше тісто через двадцять хвилин. Можемо вже починати смажити наші оладки. Так, друзі, я оладки викладаю на гарячу сковорідку і смажу на середньому вогні з обох сторін.
Друзі, все, посмажила я оладки, у нас вимкнули світло. Ось такі вони вийшли, дуже смачно пахнуть. Друзі, підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна. Смачного!